Американці не приймають великий гарний податковий закон Трампа. четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп підписав закон «Один великий гарний законопроект і масштабний пакет податкових та видаткових заходів», який адміністрація проголосила історичним досягненням для американських працівників, сімей та бізнесу. Законодавство, яке розширює та розширює закон про скорочення податків та створення робочих місць дві тисячі сімнадцятого року, запроваджує нові податкові пільги, збільшує фінансування прикордонної безпеки та значно скорочує програми соціального захисту. Один великий красивий законопроект – це багатогранний законодавчий акт, який поєднує зниження податків, збільшення витрат та скорочення федеральних програм. Однак, попри ентузіазм адміністрації щодо просування закону, нещодавні опитування показують, що американці глибоко розділені в думках щодо нього. Багато хто висловлює скептицизм щодо його переваг та занепокоєння щодо його довгострокових наслідків. Опитування газети Wall Street Journal, проведене в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, показало, що лише сорок два відсотки американців підтримують закон, тоді як п'ятдесят два відсотки виступають проти нього, що відображає ширше занепокоєння щодо його впливу на економіку, соціальні програми та нерівність доходів. Наріжним каменем законопроекту є постійне продовження дії закону про скорочення податків та створення робочих місць дві тисячі сімнадцятого року, термін дії якого мав закінчитися наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Це продовження зберігає нижчі податкові ставки, вищі стандартні відрахування та інші положення, які загалом зменшують податки для фізичних осіб та корпорацій. Закон передбачає тимчасове щорічне відрахування у розмірі двадцять п'ять тисяч доларів для працівників, які отримують чайові, яке діє до дві тисячі двадцять восьмого року. Це стосується працівників у таких галузях, як громадське харчування та косметика, але виключає працівників без документів та поступово скасовується для доходів понад сто п'ятдесят тисяч доларів для одноосібних податківців або триста тисяч доларів для спільних податківців. Бонусна знижка у розмірі шість тисяч доларів для американців віком від шістдесяти п'яти років, призначена для зменшення або скасування податків на виплати соціального забезпечення для багатьох. Ця знижка поступово скасовується для осіб з доходом понад сімдесят п'ять тисяч доларів або пар з доходом понад сто п'ятдесят тисяч доларів та діє до дві тисячі двадцять восьмого року. Максимальна податкова пільга на дитину збільшується з двох тисяч до двох тисяч двохсот доларів на дитину, причому версія Сенату вимагає, щоб лише один з батьків мав номер соціального страхування.
Ліміт відрахувань з державних та місцевих податків, який раніше був встановлений на рівні десять тисяч доларів, збільшується до сорока тисяч доларів до дві тисячі двадцять дев'ятого року, що вигідно для мешканців штатів з високими податками, таких як Нью-Йорк та Каліфорнія. Ліміт повертається до десяти тисяч доларів у дві тисячі тридцятому році. Тимчасові відрахування включають до дванадцяти тисяч п'ятисот доларів на оплату понаднормової роботи та відрахування відсотків за автокредитом. Термін дії обох спливає у дві тисячі двадцять восьмому році. Звільнення від податку на спадщину збільшується до п'ятнадцяти мільйонів доларів для фізичних осіб та тридцяти мільйонів доларів для пар, індексованих з урахуванням інфляції, що забезпечує значне полегшення для заможних маєтків. Новий пільговий ощадний рахунок для новонароджених, що дозволяє робити внески до п'яти тисяч доларів щорічно, з відстрочкою сплати податків у разі зростання доходу. Законопроект передбачає значні кошти на пріоритети, що відповідають передвиборчим обіцянкам Трампа. Понад сорок шість і п'ять мільярдів доларів на будівництво прикордонної стіни, сорок п'ять мільярдів доларів на можливості утримання іммігрантів та тридцять мільярдів доларів на найм та навчання агентів прикордонної служби та імміграційної служби для підтримки масових депортацій. Інвестиції у військово-морські флоти, берегову охорону США та безпеку Арктики, включаючи дев'ять мільярдів доларів. Законопроект містить елементи заблокованого закону про сільське господарство, збільшуючи субсидії для великих виробників сільськогосподарських культур, таких як кукурудза, соя та бавовна, та скасовуючи обмеження доходів для певних субсидій. Щоб компенсувати зниження податків та нові витрати, законодавство передбачає значне скорочення соціальних програм. Законопроект встановлює вимоги щодо працевлаштування для дорослих без дітей та збільшує перевірку права на отримання допомоги до кожні шість місяців, що потенційно може призвести до втрати медичного страхування одинадцять і вісім мільйона американців до дві тисячі тридцять четвертого року, згідно з даними бюджетного управління Конгресу. Він також обмежує можливості штатів використовувати податки постачальників медичних послуг для фінансування у Medicaid. Програма додаткової продовольчої допомоги СНАП означає, що нові вимоги до роботи для дорослих з дітьми старше п'ятнадцяти років та суворіші правила участі можуть позбавити мільйони людей участі в цій програмі, що загострить продовольчу небезпеку. Законопроект скасовує податкові пільги для електромобілів, енергоефективного ремонту житла та джерел енергії з низьким рівнем викидів, таких як вітер та сонце, за винятком ядерної енергетики та біопалива.
Збільшення відшкодування акцизного податку на експорт рому з Пуерто-Рико та Віргінських островів США. один і два мільярда доларів на захист секретної служби та десять мільярдів доларів на дослідження космосу. Зміни щодо студентських позик включали розширення доступу до грантів ПЕЛА для короткострокового навчання робочої сили, але нові обмеження на отримання студентських позик. Незважаючи на заяви адміністрації про широкі переваги закону, опитування Wall Street Journal виявляє значний скептицизм громадськості. Лише сорок два відсотки респондентів підтримують закон, порівняно з п'ятдесят два відсотки, які виступають проти нього. Розподіл за політичною приналежністю є разючим – дев'яносто чотири відсотки демократів, п'ятдесят чотири відсотки незалежних та дванадцять відсотків республіканців негативно ставляться до закону. Майже сімдесят відсотків респондентів вважають, що він насамперед вигідний багатим, тоді як щонайменше половина каже, що він шкодить бідним, робітничому класу, одержувачам соціального забезпечення, одержувачам Medicaid та СНАП, економіці та федеральному дефіциту. Це несхвалення зумовлене кількома факторами. Аналізи, проведені бюджетним управлінням Конгресу та Центром податкової політики, показують, що законопроект непропорційно вигідний для високооплачуваних осіб. Домашні господарства, які заробляють понад один і один мільйона доларів, можуть зіткнутися зі зниженням податків у середньому на двадцять одну тисячу доларів. Збільшення доходу після сплати податків на чотири і чотири відсотка, тоді як ті, хто заробляє тридцять тисяч доларів або менше, можуть зіткнутися зі збільшенням податків до дві тисячі двадцять дев'ятого року через втрату соціального забезпечення. Бюджетне управління Конгресу оцінює, що скорочення Medicaid може залишити одинадцять і вісім мільйона людей без медичного страхування, а скорочення СНАП може погіршити продовольчу небезпеку, особливо для малозабезпечених сімей. Демократи та правозахисні групи, такі як Центр американського прогресу, розкритикували законопроект як у Робін Гуд навпаки, стверджуючи, що він забирає у бідних, щоб віддавати багатим. За даними бюджетного управління Конгресу, цей законопроект, як очікується, збільшить державний борг на три і три десятих трильйона доларів протягом наступного десятиліття, що суперечить заявам Білого дому про те, що він матиме у нульовий вплив у на дефіцит. Незалежні аналізи бюджетної моделі А П Нортон та Moody's підтверджують значне збільшення дефіциту. Хоча податкові пільги для багатих, такі як звільнення від податку на спадщину, є постійними, такі пільги, як відрахування для пенсіонерів, відсутність податку на чайові та відрахування за понаднормову роботу, є тимчасовими та діють до дві тисячі двадцять восьмого року. Це призвело до звинувачень у тому, що законопроект надає пріоритет довгостроковим вигодам для багатих, а не стійкому полегшенню для середнього та робітничого класів. Законопроект зіткнувся з різкою критикою з різних боків.
Мільярдер Ілон Маск, колишній прихильник Трампа, назвав законопроект огидною мерзотою, посилаючись на збільшення дефіциту бюджету на шістсот мільярдів доларів та скасування податкових пільг на електромобілі, що, на його думку, шкодить орієнтованим на майбутнє галузям, таким як і Тесла. Демократи, включаючи губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, назвали законопроект зрадою працюючих сімей, вказавши на скорочення програм Medicaid, СНАП та чистої енергетики. Ньюсом наголосив, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року малозабезпечені можуть зіткнутися зі збільшенням податків, тоді як верхні нуль цілих одна десята відсотка населення отримують в середньому триста дев'ять тисяч доларів податкової знижки. Американська асоціація лікарень та незалежні продуктові магазини попереджають, що скорочення програм Medicaid та СНАП може обмежити доступ до медичного обслуговування та продуктів харчування, особливо у сільській місцевості та районах з недостатнім рівнем обслуговування. Скасування податкових пільг на чисту енергію викликало критику з боку екологічних груп та підприємств, які стверджують, що це підриває інвестиції у відновлювану енергетику та може призвести до втрати робочих місць у таких штатах, як Джорджія та Вайомінг. Прихильники законопроекту, включаючи адміністрацію Трампа та законодавців-республіканців, стверджують, що він виконує передвиборчі обіцянки та сприяє економічному зростанню. Білий дім стверджує, що законопроект передбачає в середньому зниження податків на п'ять тисяч доларів для американців, а ті, хто заробляє від тридцяти тисяч до вісімдесяти тисяч доларів, отримують п'ятнадцять відсотків зниження податків. Він також рекламує скорочення дефіциту на один і шість трильйона доларів за рахунок обов'язкових скорочень витрат, відсутність податку на чайові та відрахування за понаднормову роботу позиціонуються як полегшення для американців робітничого класу, тоді як збільшення сільськогосподарських субсидій та звільнення від податку на спадщину розглядаються як захист сімейних ферм. Інвестиції в безпеку кордонів, імміграційну службу та оборону представлені як критично важливі для відновлення національного суверенітету та вирішення імміграційних проблем. Довгострокові наслідки законопроекту залишаються суперечливими. Податковий фонд оцінює довгострокове збільшення В В П на нуль цілих вісім десятих відсотка, але скорочення федеральних доходів на чотири трильйони доларів протягом десятиліття, що призведе до динамічного збільшення дефіциту на один і сім трильйона доларів. Критики стверджують, що регресивний характер законопроекту – надання переваги десяти відсоткам найбагатших, водночас зменшуючи дохід після сплати податків для десяти відсотків найбідніших на три цілих дев'ять десятих відсотка, може посилити нерівність доходів.
Скорочення Medicaid та СНАП можуть навантажити державні бюджети, що призведе до скорочення витрат в інших сферах, таких як освіта чи інфраструктура. Більше того, скасування податкових пільг на чисту енергетику може перешкодити переходу на відновлювану енергетику, що потенційно вплине на робочі місця та інновації в цьому секторі. Тимчасовий характер багатьох податкових пільг у поєднанні з постійними скороченнями соціальних програм підживлює скептицизм щодо справедливості та сталості законопроекту. Поміркований відгук громадськості може мати політичні наслідки для республіканців, особливо з наближенням проміжних виборів у дві тисячі двадцять шостому році. Непопулярність законопроекту серед незалежних – п'ятдесят чотири відсотки несхвалень, і навіть деяких республіканців – дванадцять відсотків несхвалень, свідчить про потенційні виборчі ризики. Критики, такі як представник Стівен Хорсфорд, стверджують, що людські втрати, пов'язані з законопроектом, такі як збільшення медичного боргу та продовольча небезпека, знайдуть відгук у виборців, які можуть вимагати від республіканців відповідальності. Закон про один великий гарний законопроект і є сміливим і суперечливим кроком у порядку денному другого терміну Трампа, який поєднує значне зниження податків зі значним скороченням соціальних програм. Хоча він виконує передвиборчі обіцянки, такі як у відсутність податку на чайові та інвестиції в безпеку кордонів, його переваги значною мірою спрямовані на людей з високими доходами, що викликає занепокоєння щодо справедливості та фіскальної відповідальності. Підкреслюється, що американці не повністю впевнені в законі, і багато хто стурбований його впливом на бідних, дефіцит та основні послуги. У той час як країна бореться з цими змінами, дебати щодо спадщини законопроекту, чи він принесе процвітання, чи посилить нерівність, ймовірно, формуватимуть політичний та економічний ландшафт на довгі роки.